Вітаю вас! Вітаю всіх, хто розвивається, удосконалюється, стає кращою версією себе, всіх поточних і майбутніх інвесторів, всіх, хто розвивають і піднімають економіку нашої великої країни. Справді, на рішеннях інвесторів багато в чому і розвивається економіка, і це не просто слова. Сьогодні ми говоритимемо про важливий момент, про диверсифікацію або концентрацію капіталу. Розглянемо всі за і всі проти, всі можливості і переваги, і всі, відповідно, недоліки. Ну, давайте для себе розглянемо, про що йтиме мова. Диверсифікація. Як кажуть банкіри або просто фінансисти, що всі яйця в одному кошику носити не можна. Ну, ми розуміємо, якщо цей кошик падає, то розбиваються всі або, відповідно, майже всі. Ну, не варто тримати гроші тільки в одному банку, не варто вкладати тільки в один фінансовий інструмент, не варто тримати тільки в одному бізнесі, не варто вкладати і вірити тільки в одного працівника чи одну людину. Ми розуміємо, що треба диверсифікувати, тобто варто розподілити всі різні яйця в різні кошики, як то кажуть. Це правда. Диверсифікація дуже часто рятує людину. Чому? Тому що, втративши в чомусь одному, вона може здобути і виграти в чомусь іншому. З іншого боку, диверсифікація – це, звичайно, потребує дещо більше роботи. Вона вимагає кращого орієнтування в тих проєктах, які є, вникання в різного роду деталі по цих проєктах. Тобто диверсифікація, вона має дуже багато, ну, скажімо, з одного боку дає важливі переваги. Бо коли ви диверсифікуєте, ви вже можете не так слідкувати сильно за ринком. Ну, от простий приклад. Якщо ви вклали в, ак- в акції, припустимо, металургійного сектору і, припустимо, електросектор, так? Тобто пов'язаний із виробництвом, продажем електрики. Те, що пов'язане з електрикою, якщо буде зростати, металургія певним чином буде просідати. Чому? Тому що велика вартість електроенергії. З іншого боку, якщо буде просідати електроенергія, ну, за рахунок виходу тих чи інших компаній, нових технологій, по-різному, знову ж таки, тут треба дуже детально дивитися на інструменти, то, відповідно, металургія може дозволити і може виробляти свою продукцію дешевше, отже її сегмент зростатиме. Знову ж таки, нема таких простих кореляцій. Одразу кажу, це лише так певний як умовний приклад. Але якщо у вас є в різних секторах, в різних ринках, в різних інструментах, в різних валютах, в різних активах, в різних компаніях, на різну перспективу, якщо вони взаємокомпенсують одне одного, то диверсифікація дозволяє нам зрозуміло, чітко бути впевненим в своєму майбутньому. Бо, ще раз кажу, бо якщо по одному активу буде просадка, то по іншому буде підйом. Але, як я вже казав, диверсифікація вимагає кращого розуміння декількох інструментів. От візьмемо приклад.
Вкласти у нерухомість. Простий інструмент. Достатньо. Зрозумілий? Загалом так. Всі ми живемо так чи інакше в якихось квартирах, будинках, ми розуміємо, що таке нерухомість. От, припустимо, людина купує квартиру велику, нехай буде трикімнатну, розділяє її на декілька і, ну, якщо там є така звичайна можливість, передбачено це плануванням, і, відповідно, потім продає там з трикімнатної дву, одну двокімнатну, одну однокімнатну. Ну, знову ж таки, там, як приклад, там, чи, чи студію, чи що інше. З одного боку, інструмент зрозумілий. Людина так робить рік за роком. Купила одну квартиру, поділила, продала їх. Купила одну, поділила, подала. З одного боку, добре. Але з іншого боку, давайте зрозуміємо для себе, ринок нерухомості теж падає. Ринок нерухомості теж підвладним різним, різного роду коливанням. Ринок нерухомості створює багато, може бути зайти якась інша велика компанія або великі інвестиції, так? І відповідно будується велика кількість житла, як наслідок його вартість падає. Може таке бути, може, може бути державна програма. Ну, в принципі, навіть, я би так скажу, з одного боку таких ситуацій ще в нашій країні не було. Але якщо їх не було в нашій країні, вони могли бути в іншій країні. Якщо їх не було в нашій країні, це означає, що їх не буде в нашій країні, так? Тобто це все можливо. Може бути, що якесь місто мало хороший потенціал, потім цей потенціал почав падати в силу різних причин, ну, тому що туристам теж набридають ті чи інші локації. Тобто дуже, дуже важливо для себе розуміти. І як наслідок, та людина, яка весь час вкладала в певний ринок, який завжди начебто зростав і їй давав хороше повернення на її інвестиції, вона, не диверсифікуючи, може дуже багато різко що, на жаль, програти. З іншого боку, якщо диверсифікувати занадто детально, тобто в нас є там двісті доларів, там п'ятсот, там тисячу, там сто, там п'ятдесят, там дві тисячі, там п'ять. Ну, тобто уявимо собі, що там в криптовалютах, там, припустимо, в знайомих в бізнесі, там нехай буде в якихось акціях, там, припустимо, в певному малому бізнесі, там якісь інвестиції в ще певні проекти, нехай буде в товар, там інвестиції в ту ж саму квартиру, але куплену то складчини зі своїми родичами, близькими людьми, то з одного боку це справді диверсифікація як перевага, а з іншого боку це розмиває наш фокус уваги. Тому що ми за криптовалютою послідкували, за акціями не впильнували, за акціями прослідкували, що відбувається на ринку автомобілів, не впильнували, що на ринку автомобілів впильнували, на ринку землі не впильнували. Тобто, розумієте, дуже великий розфокус зразу тоді. Відповідно, як наслідок, це теж може бути недоліком. Ну гаразд. Отже, переваги диверсифікації в тому, що ми можемо компенсувати ризики в одному напрямку успіхами в чомусь іншому. Всі ринки одночасно не падають. Якщо щось падає, щось інше росте. Це дуже гарна фраза про те, що гроші завжди є, лише кишені змінюються. Тобто, якщо щось десь впало, то десь інде щось виросло. Це дуже важливо для себе розуміти. Ну, є, звичайно, там загальні тенденції, так? Але зазвичай так. І, відповідно, наше завдання диверсифікувати. З другого боку, Фокусуватись, розпорошитись теж не можна. Чому? Тому що ми тоді втрачаємо розуміння того, що на цьому ринку відбувається, чи на цьому. Зрештою, завжди якісь комісії, які завжди плати за вхід, і завжди плати за вихід, так, за виведення грошей, відповідно. І тому треба тримати баланс. А дотримуватися балансу полягає в дуже простій речі. Той капітал, який у вас є, сконцентруйтесь орієнтовно на трьох-п'яти напрямках, які певним чином можуть компенсувати один одного. Трьох-п'яти напрямках. Не більше. Не десяти-п'ятнадцяти, не тільки одному. Трьох-п'яти. Є у вас певна сума. Ну, неважливо, яка вона там. Нехай буде це десять тисяч, чи п'ятдесят тисяч, чи сто тисяч, чи мільйон в доларах. Так? Нема різниці. Ви орієнтовно собі порахували, що можна вкласти в отакі активи. Їх є п'ять різних видів, і цих п'ять різних видів ви приблизно диверсифікували. Десь може більше бути, десь менше бути. Про це ми ще говоримо, так, про формулу Келлі. Але в той же час ключова думка. Диверсифікувати варто, але не занадто. Концентруватись на чомусь варто, бо цей фокус дозволяє саме цьому активу зростати, але не занадто. Диверсифікуйте, балансуйте, і ваші інвестиції точно будуть вдалі. Вірю у вас, дякую, успіхів. Зовсім скоро знову бачимось. Па-па.